Привіт, друзі! Є важливі новини для українців в Польщі та Чехії. Вводяться нові спецдозволи для перебування. Уже з двадцять п'ятого року українці, які знайшли прихисток у цих країнах, зможуть оформити спеціальні карти, що нададуть їм право на легальне довгострокове перебування та роботу. З двадцять п'ятого року Польща вводить новий тип карти для українців Це У К Р. Це дозволить українцям легально жити та працювати в Польщі протягом трьох років. Це У К Р замінить статус тимчасового захисту ПЕСЕЛЬ У К Р і стане більш стабільним варіантом для тривалого перебування. Щоб отримати карту Це У К Р, є три основні вимоги. Мати статус Укр станом на четверте березня двадцять четвертого року, мати статус Укр на момент подачі заявки, мати безперервний статус Укр протягом останніх триста шістдесяти п'яти днів. Це означає, що карту зможуть отримати українці, які вже певний час перебувають в Польщі за статусом тимчасового захисту та відповідають цим умовам. Як подати заяву на карту Це У К Р? Процес подання документів буде повністю онлайн. Польський уряд планує запустити спеціальний портал для прийому заявок на карту Це У К Р. Подача заяв буде максимально простою та зручною, без необхідності відвідувати відділення. Що потрібно для подачі заявки? Зареєструватися на онлайн-порталі і заповнити електронну анкету. Оновити свої дані в місцевій адміністрації та надати актуальні дані про закордонний паспорт. Які ризики? Переходячи на карту Це У К Р, українці можуть втратити деякі пільги, що були доступні за статусом тимчасового захисту. Втрата соціальних виплат. Після переходу на Це У К Р деякі виплати, що надавались за програмою ПЕСЕЛЬ У К Р, можуть припинитися. Медичне страхування. Для отримання повного доступу до медичних послуг може знадобитися додаткове медичне страхування, яке необхідно буде оформити самостійно. Однак, попри ці обмеження, карта Це У К Р забезпечує стабільний статус, можливість легального працевлаштування та більш передбачуване життя в Польщі. Чехія також вводить спеціальну посвідку для українців З Д П. Ця карта дозволить залишитися в Чехії на п'ять років і надасть можливість легально працювати. З Д П стане чудовим варіантом для тих, хто хоче отримати стабільний статус та планує залишитися надовго. Для отримання дозволу З Д П необхідно відповідати таким критеріям: мати тимчасовий захист в Чехії протягом не менше двох років, мати чинний закордонний паспорт та зареєстроване місце проживання, працювати в Чехії та підтвердити свою фінансову незалежність, виявити інтерес до постійного проживання під час подачі заявки. Тобто, щоб отримати карту З Д П, необхідно показати, що ви маєте офіційний статус, стабільний дохід, а також плануєте довгостроково проживати в Чехії. Подання заяви на карту З Д П теж буде відбуватися в електронному вигляді через спеціальний портал. Якщо на момент подачі заявки ви ще не відповідаєте усім умовам, але плануєте виконати їх протягом року, можна подати заявку при продовженні тимчасового захисту.
Переваги та обмеження карти З Д П. З картою З Д П українці мають такі переваги. Статус на п'ять років із правом на роботу та доступом до ринку праці. Офіційний статус, що дозволяє жити та працювати в Чехії на законних підставах. Обмеження. Адміністративний збір дві з половиною тисячі чеських крон для дорослих і тисячу крон для дітей. Медичне страхування. Самостійна оплата медичного страхування для себе та дітей. Обмежені соціальні виплати. Власники З Д П не матимуть права на деякі соціальні пільги. Які переваги карти Ц У К Р і З Д П? Обидві карти Ц У К Р в Польщі і З Д П в Чехії забезпечують українцям стабільний статус перебування. Це чудовий варіант для тих, хто планує залишитися на кілька років і хоче легально працювати. Польська карта Ц У К Р надає дозвіл на три роки, а чеська З Д П на п'ять років. Нові правила набудуть чинності з двадцять п'ятого року. Це означає, що українці зможуть подавати заявки на карту Ц У К Р в Польщі та карту З Д П в Чехії вже за рік. Це реальний шанс отримати довгостроковий статус у цих країнах. Нові спецдозволи Ц У К Р і З Д П дозволять українцям в Польщі та Чехії залишитися легально і мати можливість працювати. Однак варто пам'ятати про деякі обмеження в соціальних виплатах та медичному страхуванні. Якщо ви плануєте жити в Польщі чи Чехії довгостроково, це ваша можливість отримати стабільний статус і будувати своє майбутнє в Європі. Пишіть свої запитання в коментарях, і якщо вам потрібна допомога з документами, звертайтеся. ПершаВіза з радістю допоможе підготуватися до подачі. А поки ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. До зустрічі!